Як нам відомо, пані Катеринчук, вона дуже непроста суддя, адже історія її тягнеться щонайменше з 2005 року, коли їй допомогли Андрій Богдан, це адвокат відомий. Він допоміг їй саме перевестися до Києва і працювати у Верховному суді. Вона засуджувала компанії, які потім страждали від її рішень. І таких рішень було дуже, дуже багато. В той день, коли ми приїхали з нашими правозахисниками, аби задати їй кілька запитань, які б стосувалися її діяльності взагалі, і чим вона керується, коли виносить певні рішення на користь рейдерів. Ми не розуміли, чи вона є на роботі, чи її немає. Одні говорять, що у неї є сьогодні розгляд справ, інші говорять, що їх немає. Але ми добилися аудієнції пані Катеринчук, вона запросила нас через прес-службу до себе в кабінет. Але за однієї умови. Кожної групи знімальної йде по дві особи. Спочатку так сказала, потім вона все ж таки сказала, що йде по одній особі з кожної знімальної групи і без знімальної техніки, аби ми не змогли зафіксувати нашу розмову взагалі і, можливо, її на робочому місці. Я не знаю, з чим це було пов'язано і чому саме пані Катеринчук так скривалася від медійників. Вони не пішли, тож ми пішли разом із Ігорем Борисовичем. Зі мною був мобільний телефон. Я відразу ж тихенько включила аудіозапис. Це ще на першому поверсі, і ми з цим же включеним телефоном піднімалися до пані Лілії. Вона ж відразу кинулася забирати нашу техніку, щоб ми, напевно, нічого не записали. Вона відразу ж налетіла на мене, почала відбирати мій телефон, вона мало не пошкодила мені техніку, почала рознімати це все, розривати. Ну, там мене на аудіозапису це чутно.
Ви прийшли з правозахисником.
Того дня ми приїхали з Бондарчуком Ігорем Борисовичем, нас правозахисник громадської організації «Стоп корупції». Я та Ігор Бондарчук, ми все ж таки пішли, піднялися до кабінету пані Катеринчук, але зі своїми мобільними телефонами у надії, що все ж таки вдасться нам якось зафіксувати нашу розмову та нашу зустріч. Адже коли ми почали задавати питання стосовно кар'єри та взагалі діяльності пані судді, то наткнулися на хвилю обурення та негативу. В той момент, коли Ігор Бондарчук, мій колега, показав фотографію одіозного адвоката Андрія Богдана, пані суддя взагалі повела себе неадекватно. Вона накинулася на нас і почала виганяти з кабінету. Схватила мій телефон, почала його кидати, хватати мене за руки і пхати мене. Це взагалі неприпустимо, як для судді.
Коли ви показали фото Андрія Богдана, в неї здали нерви, я так зрозумів?
Так, адже є інформація, що саме у злеті її кар'єри відіграв дуже важливу роль адвокат Андрій Богдан.
І аудіозапис ми той не можемо зараз вімкнути, щоб ви.
Можемо.
До побачення.
Звичайно, знаю. Я хотів ще запитати.
Ні, це не...
До Коли ви крайній раз його бачили?
Андрій Богдан у 2005 році вам допоміг перевестися з Івано-Франківська у Київ, аби ви працювали на сьогоднішній посаді.
Ви не журналіст, ви пліткарка.
Чи це правда? Ви повинні або спростувати її, або підтвердити. Все, що нам потрібно.
До побачення.
Да, ні, і все. Ви знаєте цю людину?
До побачення.
Коли крайній раз ви бачили?
Як давно ви її бачили?
До побачення.
Значить, це таки так.
До побачення. Я журналістів сьогодні не приймаю. Я прийняла людей, які хотіли побачити, чи я ще є на роботі. Я безкультурні журналісти, до побачення.
У кожного є своя.
Не зачіпайте мене, будь ласка.
Суд буде працювати.
Що ви мене пхаєте? Віддайте мій телефон мобільний.
Послухайте. Ми абсолютно не хочемо нікого працює.
Суд буде працювати, буде розглядати справи об'єктивно, неупереджено.
Я думаю, що ви розпізнали, де були атаки.
Да. Так навіть чутно, що вона наближає телефон.
І там, де були папери, що роділи, вона також, я намагалася забрати телефон, а її помічниця собі тягнула його. Потім підходить пані Катеринчук і вихватує телефон і кидаючи його туди за секретаря, який сиділа при вході у її кабінет.
Угу. Угу.
Потім уже Катеринчук пані до мене підходить і, власне, хватає мене за руку і розвертає, виштовхує з кабінету. Ну, така, в принципі, у нас відбулася зустріч.